Я проведу вас країною щасливих дітей. В дитячому садочку «Дзвіночок» звичайний день. Вулиці прокинулися від сну, і жителі міста поспішають на роботу. А в садочку поки що спокійно. Але вже через деякий час тут усе зміниться, завирує життя, наповнене дитячим сміхом, галасом, радістю та, що найголовніше, любов'ю. Садочок народився 45 років тому.
А як день народження буває, казка в гості завітає.
Але зовсім недавно, лише 1,5 роки, в ньому прокинулось нове прагнення, новий сенс. Він щиро та наполегливо прагне бути зразковим закладом гуманної педагогіки. Вихователі та їх помічники багато працюють над собою, шукають нові, більш ефективні та цікаві методи роботи з дітьми. І ростуть вони разом зі своїми вихованцями. Слідом за вихователями поспішають перші дітлахи, які швиденькими кроками ведуть батьків до дверей садочка. Дітки поспішають, і це головний показник того, що життя для них тут радісне та цікаве. Після ранкової зарядки вихователі приготували багато захопливого. У групі «Веселі бджілки» дітлахи перетворилися на чарівників та, вивчивши букву «Ч», шукали склади з нею. А потім за допомогою найсильнішого почуття на світі – любові перетворили чудовисько на чудо. Адже багато років поспіль у дзвіночку дітки вчаться читати за допомогою методики Людмили Шелестової. У групі «Ромашки» малюки, граючись кольоровими паличками Кюзенера та блоками Дєнеша, вивчають еталони кольорів та форм, поняття довжини, навчаються рахувати.
Будь ласка, знайдіть мені паличку білого кольору. Ану, знайдіть мені паличку білого кольору. Покажіть мені паличку, Маріна. Покажи паличку білого кольору. Ось вона, покладіть перед собою на столику. Скажіть, якого кольору ця паличка?
Жовтого!
Жовтого.
У групу «Веселка» сьогодні прийшли лише англійці. Вони розповідають вірші та співають пісні виключно англійською мовою.
What is your name? What is your name? Tell me, please. What is your name? My name is Варя, my name Is Lera. My name is Mila. What's my name? How old are you? How old are you? Now tell me please. How old are you? I am 5. I am 5. Goodbye, mother. Goodbye, father.
У музичному залі, як завжди, звучить дитячий спів та гра на музичних інструментах. Справжні музиканти, професіонали опановують різні види музичної творчості завдяки системі Карла Орф. У групі «Сонечко» вихованці зачаровані пластикою тіста, створюють неймовірні вироби, проявляючи безмежний політ власної фантазії. А на прогулянці дітки відзначають купальське свято, опановуючи особливості звичаїв, культури українського народу, тому що велику увагу в садочку «Дзвіночок» приділяють вихованню поваги до народних традицій, шанобливого ставлення до родини, національної гідності українського народу. Адже народознавство є невичерпним джерелом духовної краси та немає талановитішого вчителя, ніж рідна земля та її народ. Увечері батьки та їх друзі збираються на чергове засідання материнської школи, де можуть поділитись один з одним найважливішим – своїми проблемами, особистими історіями, знайти відповіді на хвилюючі запитання, поговорити про розвиток радісної, здорової, впевненої в собі дитини. Цей день добігає кінця, але завтра буде новий, також наповнений любов'ю та спільним прагненням батьків та колективу садочка створити світ щасливих дітей.